Друзі, всім привіт! Приїхали на сінокос. Будемо пробувати згрібати. Там ми вже попробували, але щось не дуже подобається. Отже, п'ята ранку. У нас, як завжди, холодно. М. Приїхали раненько. Ми приїхали вчора з вечора, думали в ніч, але вона не відійшла. Прийшлося переночувати тут. І зараз будемо вон, трішки спробували, налаштували, але мені не зовсім подобається. Е, граблі у нас на чотири круги. Трішки не забирає два валки. І от не знаємо, чи ще перевертати, чи хай якось так, чи не так. Зараз будемо пробувати. У нас сьогодні, як завжди, холодно. Е, Пахне як чай. Отже, будемо працювати. Отже, друзі, закінчили згрібати. Але щось, як завжди, не подобається. Зараз, мабуть, ще, ще раз перевернемо. Короткі граблі, не знаю. І трошки щось не докидає. Ну так, листочок на місці. Так, як ми хотіли. Щось там колега ходить. Щось там нюха, щупа. Вирішує, коли викликати прес. Як на мене, я думаю, хай ще полеже деньок. Щоб вже не переживати. Так, валки присутні. Непогані такі. В принципі, непогані. Ну, сіно гарне. Нічого не скажу. Гарне. Головне, щоб воно не намочилося. Та й склалося десь. Та й чекало зими. Працюємо.
Отже, друзі, вирішили сьогодні розпочати тюкувати сіно, так як погода стоїть і, і скажімо, щось мене відвлікає. Погода стоїть, сіно протряхло. Дійшли до такого висновку, що будемо розпочинати, щоб завтра закінчити. Сіна багато. Грузимо. Ось у нас нанятий прес. Першу машину грузимо. Працюємо. Отже, друзі, довго чекати не прийшлося. Вон, як бачите, перша машина пішла. Правда, маленька. Е, отже, що? Розпочали. Все-таки вирішили ми розпочати тюкувати сьогодні. Розпочали ми та десь о п'ятнадцятій нуль нуль. Зараз шоста вечора. Тюкуватиме сьогодні до побідного і завтра на ранок залишиться, ну не знаю, залишиться години на три. Що вам розповісти? Хочу сказати, що листочок <laughs> зранку так, як хотілося, а вечором вже не так, як хотілося. Випадає, відсотків тридцять відпадає. Ну, це люцерка, нічого ти не поробиш. Але м- вона є в тюку. І ми зараз я вам покажу. Вона там присутня, <clears throat> ну, скажімо, гарні. Сіно гарне. Тим паче в цьому році його немає. У нас на, на, на сході зовсім цього сіна немає. Так що це нам крупно повезло. Так, що ми маємо? Маємо ми зараз від сонця втече. Отже, отака у нас люцерка. Зелена, так як повинна бути. Товарний вид. Листочок однією рукою, не знаю чи.
Короче, листочок там є. Все там є. Гарно нічого. Ну, залишки є такі залишки. Але нічого не подієш. Нічого не подієш. Якщо розпочати рано, тюкувати також почне рвати вірьовку і тому подібне. Забивати, обривати. Болт там є такий. Його вічно обриває. Ну, залишилося, я скажу. Та ще багато. Тут ось який язик. І тут де воно на... розширяється. Тюки гарні. Добротні. Ай, машина у нас сьогодні мала. Це так, пробна. Завтра щось треба вирішувати з транспортом, з людьми, тому що їй тут довго лежати не потрібно. Отже, що? Скажем, трактор старенький та й прес, але нічого, свою роботу робить. Тріщить, але робить. Не знаю, це скільки е, штук п'ятсот, шістсот, мабуть, вже затюкував. Не знаю, ну, наверное, там на поворотах раз нитка мінялась. А вон, кстати. Ну, це може десятий. Я думаю, це нормально. Отже, добре, будемо працювати далі. Якось так. На все добре.